Уявіть собі статистику, яка не просто вражає, а буквально перевертає все наше розуміння людської природи та логіки виживання. Останнє століття підкинуло вченим загадку, яку ми досі не можемо розгадати до кінця. Найрозумніші, найпрогресивніші країни світу сьогодні вимирають. І що найдивніше, вони гинуть не від кровопролитних воєн, не від жахливих епідемій чи голоду. Вони зникають через власний успіх. Давайте поглянемо на факти. Швеція – країна, що подарувала світові революційні технології, Ікеа та концепцію справжнього соціального раю. Там, здавалося б, створені ідеальні умови для життя. Але на одну родину припадає лише 1,7 дитини. Це навіть не рівень відтворення. Рушимо далі на схід. Південна Корея – держава, що захопила планету своєю культурою кей-поп, найшвидшим інтернетом та надсучасними гаджетами. Сьогодні вона демонструє катастрофу. Народжуваність там впала до історичного мінімуму. Тайвань із його технологічними гігантами, що тримають на собі весь світовий ринок мікрочіпів, має показник менше однієї дитини на жінку. А тепер давайте миттєво перенесемося на інший полюс нашої планети. Афганістан, де рівень грамотності ледь жевріє на мінімальних позначках, має в середньому понад 4 дитини в кожній сім'ї. Країна Малі в Африці, де доступ до елементарної освіти є розкішшю для обраних, тут народжується понад 6 дітей на родину. Сомалі показує подібні цифри. Виникає логічне, хоча й болюче питання. Це просто випадковий збіг чи жорстокий закон природи? Можливо, еволюція підготувала людству найпідступнішу пастку у своїй історії. Чим розумнішими, освіченішими та цивілізованішими ми стаємо, тим швидше ми прямуємо до власного зникнення. Науковці з відомої Лондонської школи економіки вирішили перевірити цю теорію. Протягом 20 років вони ретельно досліджували 19 тисяч сімей у 16 різних країнах. Результати їхньої колосальної праці були оприлюднені в авторитетному журналі Proceedings of the National Academy of Sciences, і ці висновки буквально шокували академічний світ. Вчені довели пряму кореляцію. Кожен додатковий рік, проведений людиною в університеті чи за підручниками, статистично зменшує кількість її майбутніх дітей. Кожен додатковий бал коефіцієнта інтелекту знижує ймовірність того, що людина взагалі захоче стати батьком чи матір'ю. Сьогодні люди з науковими ступенями та докторськими дисертаціями мають у рази менше нащадків, ніж ті, хто обмежився лише шкільною освітою. Цей феномен не визнає державних кордонів чи політичних режимів. Він однаково гостро проявляється у високотехнологічній Японії та в Данії з її розслабленим стилем життя. Це відбувається і в капіталістичних Штатах, і в Сінгапурі, який вважається зразком економічного дива. Ми стоїмо перед обличчям парадоксу. Чи справді наш розум став головним ворогом продовження роду? Чи може бути так, що висока освіта – це біологічний тупик для нашого виду?
Насправді відповідь набагато складніша, ніж здається на перший погляд. І починається вона з найбільш приземленого фактора – з економіки. Давайте будемо чесними. Сьогодні виховати дитину – це не просто покликання, це фінансовий марафон. Американські дослідники підрахували,
що виховання однієї дитини від пелюшок до повноліття коштує сотні тисяч доларів.
І це ми ще не рахуємо оплату коледжу чи університету, що може подвоїти цю суму. Але підступність не в самих нулях на рахунках. Справжня проблема полягає в тому, хто саме ці цифри усвідомлює. Люди з вищою освітою звикли аналізувати кожен свій крок. Перш ніж наважитися на поповнення в родині, вони складають детальні фінансові плани та прогнози. Вони чітко розуміють, що декретна відпустка – це не просто пауза, це втрачені кар'єрні можливості, які можуть відгукнутися через 10 років. Вони знають ціну якісної медицини, приватних садочків, спортивних секцій, страхування та гідного житла. Коли аналітичний розум обробляє весь цей масив даних, він видає холодний вердикт. Дитина сьогодні сприймається як надзвичайно дорога інвестиція з абсолютно невизначеною віддачею. Натомість пари з нижчим рівнем освіти часто не занурюються у такі дебри підрахунків.
Вони більше довіряють емоціям, слідують традиціям предків або просто покладаються на інстинкти. Вони народжують дітей просто тому, що так має бути, не намагаючись прорахувати вартість кожного підгузка на 5 років наперед.
Тут ми переходимо до чистої психології. У Гарвардській школі суспільного здоров'я виявили цікавий стан, який отримав назву «квоут». Це коли людина настільки глибоко занурюється в аналіз майбутнього, що саме рішення просто розчиняється в нескінченних запитаннях. Розумні люди мають схильність до гіперпланування. Вони не хочуть бути просто батьками, вони прагнуть бути ідеальними, бездоганними батьками. Вони прочитають сотні книг з виховання, вивчать усі сучасні методики раннього розвитку, проаналізують екологічну ситуацію в районі та геополітичні ризики на найближчі 20 років. І в результаті вони ніколи не почуваються достатньо готовими. Їм завжди здається, що потрібно пройти ще один курс, отримати ще одне підвищення, прочитати ще одну монографію або дочекатися ще більшої фінансової стабільності. Але іронія в тому,
що ідеального моменту для народження дитини не існує в природі.
Дослідження мозку показують, що у людей з високим IQ зони раціонального контролю залишаються надзвичайно активними навіть тоді, коли справа стосується суто емоційних сфер. Навіть коли серце підказує, неокортекс продовжує підступно шепотіти про іпотеку, кліматичні зміни та нестабільність ринку праці. Цю сумну іронію передбачив ще великий Чарльз Дарвін. Він свого часу писав, що в цивілізованих націях найрозумніші та найуспішніші члени суспільства зазвичай менш схильні створювати великі родини. Дарвін першим описав цей фундаментальний парадокс. Цивілізація, яку ми побудували завдяки нашому інтелекту, створює умови, де репродуктивний успіх відокремлюється від якостей, що зробили цю цивілізацію можливою.
Мільйони років розум був нашою головною зброєю у боротьбі за виживання. Розумніші особини краще знаходили їжу, будували безпечніші житла і, відповідно,
передавали свої гени далі. Але сьогодні правила гри змінилися.
Розвиток веде до якісної освіти. Освіта відкриває двері до захопливої кар'єри, а кар'єра дає фінансову незалежність та доступ до безлічі життєвих задоволень. У цьому новому світі діти перестають бути біологічною необхідністю чи єдиним джерелом сенсу життя. Погляньте на те, які сигнали нам посилає сучасна культура. Соціальні мережі щодня транслюють нам образи безмежної свободи, мобільності та тотальної самореалізації. Подорожі, кар'єрні злети, саморозвиток – ось нові ідоли. На цьому фоні батьківство часто зображують як важкий тягар, як нескінченну низку жертв і компромісів. Для освіченої людини, яка звикла критично оцінювати інформацію, виникає глибокий внутрішній конфлікт. Вона бачить, що народження дитини автоматично означає відмову від частини того солодкого життя, яке рекламує Інстаграм. Проте, чи означає парадокс Дарвіна, що ми приречені на вимирання? Зовсім ні. Деякі країни вже намацали шлях, як пом'якшити цей удар.
Франція, Швеція та Ісландія на власному прикладі доводять: якщо суспільство справді підтримує сім'ю, поєднання інтелектуальних амбіцій та батьківства стає не просто можливим, а природним.
Коли держава пропонує щедрі соціальні програми, коли панує гендерна рівність і чоловіки залучені у виховання на рівні з жінками, коли робота стає гнучкою, демографічна ситуація починає змінюватися на краще. Сучасні технології також допомагають розмити цей віковий конфлікт.
Завдяки віддаленій роботі, автоматизації та штучному інтелекту батьки можуть будувати серйозну кар'єру, залишаючись присутніми в житті своїх дітей.
Сама природа праці трансформується. У світі майбутнього людська цінність буде пов'язана не з механічним виконанням завдань, а з емоційним інтелектом, творчістю та здатністю будувати глибокі стосунки. А це саме ті якості, які найкраще розвиваються та загартовуються у процесі виховання наступного покоління. Майбутнє нашого виду зараз перебуває на роздоріжжі, і воно може піти кількома шляхами. Перший варіант – це поглиблення глобальної демографічної кризи, де інтелект поступово вимиває сам себе. Другий сценарій – це де ми як суспільство нарешті приберемо цей штучний конфлікт між розумом і родиною. І є третій шлях – еволюційний зсув, у якому високий інтелект природним чином поєднається з надзвичайно сильними батьківськими інстинктами. Який із цих сценаріїв стане нашою реальністю, залежить виключно від тих рішень,
які ми з вами приймаємо вже сьогодні.
Чи відчуваєте ви всередині цей конфлікт, цю боротьбу між прагненням до кар'єрних вершин та бажанням залишити по собі щось більше, ніж просто рядки в резюме чи цифри в банку? Можливо, справжня проблема не в тому, що розумні люди не хочуть дітей. Можливо, проблема в тому, що ми самі створили цю хибну дилему або-або. Світ, де найосвіченіші та найталановитіші люди є водночас щасливими та багатодітними батьками, це не утопія, це реальність, яку ми можемо побудувати. Технології вже дають нам для цього всі інструменти, а еволюція ніколи не зупиняється, вона просто чекає на наш наступний хід. Питання лише в тому, чи вистачить нам нашого великого розуму, щоб нарешті розв'язати цю найголовнішу загадку життя.
Я дуже хочу почути ваші думки щодо цього. Це питання, яке без перебільшення стосується кожного, хто живе на цій планеті. Адже майбутнє людства – це не щось абстрактне, це наша з вами спільна відповідальність.
Чи згодні ви з тим, що освіта вбиває народжуваність? Чи бачите в цьому іншу причину? Пишіть у коментарях, давайте дискутувати. Це тема, яка заслуговує на найглибше обговорення.